Друзі, ми знаємо, як складно знайти піч, яка буде потужною, гарною та ефективною. Особливо, якщо ви це робите вперше, а ще складніше це зробити, коли у вас обмежений бюджет. Ми вирішили полегшити вам працю і зібрали топ-5 печей в бюджеті до 1500 євро. На п'ятому місці нашого топ-5 печей знаходиться пічка від словацького виробника Torma, модель Milano 2B. Потужність цієї пічки становить 5 кВт, а отже вона здатна отопити до 70 квадратних метрів вашого приміщення. Піч має одну дуже цікаву функцію, вона має варильну поверхню, яка при можливості може бути перетворена просто на поверхню для підігріва їжі. Також піч має конвекційний кожух, і за рахунок цього виробнику вдалося зменшити її габарити, не втрачаючи при цьому її потужність. Пічка дуже ефективна, так як має класний механізм регулювання подачею повітря. У нас є приток повітря як в нижню частину до піддувала, так і знизу зверху дверцят. За рахунок цього ви можете відрегулювати тягу в печі при будь-якому димоході та при будь-яких погодних умовах ззовні приміщення. Дану модель печі ви можете придбати всього за 600 євро. Четверте місце в нашому хіт-параді ми віддали пічці Dovre 40 CBS. Дана пічка має потужність 7 кВт, здатна опалити до 85 квадратних метрів приміщення. Також вона має цільно-чавунний корпус. Додатково, опціонально вона може бути укомплектована варильними поверхнями, що теж нам дає можливість використовувати її як піч для приготування їжі. Вона має дверцята із чавуну, де є скло жаростійке, яке витримує температуру до 800 градусів Цельсія. Всередині піч футерована вермикулітом, і тут теж реалізований принцип довготривалого горіння та принцип допалу газів. Дану модель печі ви можете придбати за 1200 євро. На третьому місці у нас знаходиться піч Torma Zaragoza. Дана пічка, як ви бачите, має дуже сучасний дизайн, має сферичні великі дверцята із жаростійким склом. Вона має потужність близько 7 кВт та здатна обігріти 85 квадратних метрів площі. Також пічка має всередині, як ви бачите, футерування з вермікуліту. В ній реалізований принцип довготривалого горіння та вона має приток повітря для своєї роботи з вулиці. Дану піч можна придбати за 1300 євро. На другому місці нашого хіт-параду чавунна піч Dovre 300 CB. Ця піч має потужність 9 кВт, а отже здатна обігріти до 100 квадратних метрів вашого приміщення. Її ціна 1500 євро.
Дана пічка відрізняється від інших тим, що має повністю цільний чавунний корпус та на її бокових сторонах зображені скандинавські малюнки. Ця пічка дуже ефективна завдяки системі вторинного допалу газів. Ця система допомагає збільшити тепловіддачу та зменшити використання дров. За її надійність ви можете не хвилюватися. Вона прослужить і вам, і всім вашим майбутнім поколінням. Адже тут використаний чавун найвищої якості. Отже, ми плавно підійшли до нашого першого місця. Тут знаходиться фаворит – це піч Торма Андора. Дана пічка має циліндричну форму, дуже ультрасучасний дизайн. Пічка має потужність 8 кВт і здатна опалити до 100 квадратних метрів вашого приміщення. І в ній реалізовані всі сучасні досягнення в пічному виробництві. А саме, вона має внутрішню частину футерування з вермікуліту, що сприяє високій температурі горіння дров, а це напряму впливає на ефективність. Ефективність, до речі, більше ніж 84%. Дана пічка має приток для своєї роботи з вулиці, що не буде випалювати кисень з приміщення, де вона встановлена. В даній моделі реалізований принцип чисте скло. Це означає, що в нас подається гаряче повітря для обдуву скла з внутрішньої частини, а завдяки цьому пічка залишається чистою набагато довше, ніж її аналоги. Також тут реалізований принцип допалу газів. Що це означає? Що через приток повітря ззаду печі у нас в верхню частину попадає додатковий кисень в камеру допалу газів. Тобто піч є ще, крім дуже ефективної, вона ще є дуже екологічно чистою. Внутрішнє футерування пічки виконано з вермикуліту. Це теплозберігаючий матеріал, який додає кілька відсотків для коефіцієнта корисної дії в даній пічці. А саме він піднімає температуру горіння дуже до високої температури, саме до 500-600 градусів. Це дає нам можливість не бачити кіптяву і сажу на задніх стінках та отримати надвисокий коефіцієнт корисної дії. В двох словах скажу, що таке коефіцієнт корисної дії для тих, хто не знає. Спробую в цифрах пояснити. Наприклад, якщо ми беремо суху деревину, дуб, бук, граб, із 1 кілограма деревини ми отримуємо близько 4 кВт тепла. Якщо ми ці 4 кВт тепла перемножаємо на 80% коефіцієнта корисної дії, у нас в приміщенні залишається 3,2 кВт тепла. Вартість даної печі становить 1400 євро. Друзі, якщо ви з чимось не згодні, або ви знаєте якусь достойну пічку, яка не ввійшла в наш топ-5, будь ласка, пишіть це в коментарях, ми обов'язково знімемо огляд на цю пічку.